Величаємо, величаємо Тебе, Життєдавче Христе, що ради нас нині тілом хрестився від Іоанна у водах Йорданських. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос охрестився. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаєм винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні водосвячується єство, і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмені, владику бачачи, що хрещується. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як чоловік на річку прийшов, ти, Христе, Царю, і рабське хрещення прийняти хочеш, благий від предтечевої руки, за гріхи наші, людинолюбче. Премудрість пророцтва Ісаї читання. Будьмо уважні. Так говорить Господь: ви в радості будете черпати воду із джерел спасіння. В той день промовите: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його. Співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі. Веселіться і радійте, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїлів.
Премудрість, прокимен, глас третій. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Премудрість. До Коринфян першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші усі були під хмарою, усі пройшли крізь море, і усі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і усі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя. Камінь же був Христос. Премудрість. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість. Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Від Марка Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Негайно того часу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив із води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: «Ти Син мій улюблений, у якому моє благовоління».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб освятилася вода ця тією благодаттю, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія Предвічної Тройці, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, усякий намір його, спрямований проти нас, знищений, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу та спокуси ворожої, і щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб вода ця, дар освячення, визволення від гріхів, стала на зцілення душі й тіла та на всяку особливу користь, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб вода ця привела до життя вічного, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб стала вона на відігнання усякої напасті ворогів видимих і невидимих, Господу помолимось. Господи, помилуй. За цих рабів Твоїх, що черпають, беруть її на освячення домів, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб стала вона на очищення душ і тіл усім, хто з вірою черпає і споживає воду цю, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб Господь показав нас синами і спадкоємцями Царства Свого через споживання цієї води і окроплення нею, Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і одне одного, і усе життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої, бо Ти Твоєю волею з небуття привів усе до буття, Твоєю владою тримаєш творіння, Твоїм промислом упорядковуєш світ, з чотирьох стихій створив творіння і чотирма порами коло року вінчав. Перед Тобою тремтять усі сили розумні, Тебе хвалить сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухає світло, перед Тобою тремтять безодні, Тобі служать джерела, розкинув небо, як шатро, Ти на водах поставив землю, Ти піском означив край моря, для дихання повітря розлив. Тобі служать сили ангельські, Тобі кланяються сини архангельські. Сам, людинолюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, людинолюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа освяти воду цю. Сам, людинолюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю, і дай їй благодать визволення, благословення Йорданове, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зціленням недуг, знищення демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають, споживають її, мали на освячення душі і тіла і на зцілення пристрастей, освячення домів і на всяку користь велику, бо Ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу у гріху нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, Ти Бог, що морем звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона.
Бо Ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей Твоїх Ти напоїв. Ти Бог наш, що водою із вогнем через Ілью відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Спаси, Господи, і помилуй владику і отця нашого Епіфанія Блаженнійшого, митрополита Київського і всієї України, усе єпископство православних, чесне пресвітерство, у Христі дияконство і усіх людей Твоїх, Богом береженну Україну нашу, владу, військо і народ її, збережи їх під покровом Твоїм, у мирі підкори їм всякого ворога і супротивника, даруй усе, чого просять для спасіння і життя вічне, щоб стихіями, людьми і ангелами видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир усім. І духові твоєму. Голови ваші вклоніть перед Господом. Тобі, Господи. І сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти є освячення наше, і ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про Тебе, улюбленим сином Тебе іменуючи, і Дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження: явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про Тебе, улюбленим Сином Тебе іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження. Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про Тебе, улюбленим Сином Тебе іменуючи, і Дух у вигляді голубинім проявив слова ствердження. Явився Ти, Христе Боже, світ просвітив, слава Тобі. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. На цілий рік вам здоров'я, мудрості, Божої сили, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай Бог помагає вам в роботі, вдома, в сім'ї, в друзях, в усьому, що ви хочете, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Окроплюється водою свяченою цією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про Тебе, улюбленим Сином Тебе іменуючи, Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження. Явився Ти, Христе Боже, світ просвітив, слава Тобі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що заради нашого спасіння в Йордані від Іоанна хреститися зволив, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї, святих славних всехвальних апостолів, Святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я і спасіння, в усіх ділах добрий успіх подай, Господи, рабам Твоїм, тим, що тут зібралися, працівникам заповідника, і збережи їх на многії і благії літа. Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. Від імені нашої православної церкви, шановні працівники, друзі, сусіди, рідні мої, вітаю вас з Новим роком і маю честь в такі новорічні дні, в такі святкові дні побажати вам здоров'я на цей рік, побажати вам успіху в добрих ваших задумах, щоб те, що треба зберігати, ви покращили ще на кращий рівень, а те, що треба покращити, взагалі здійснили так, що ніхто не догадається і не узнає, як це так сталося. В житті так неможливо, але з Богом можливо все. Отже, нехай Бог благословляє вас і подає вам всякий достаток, здоров'я, мир, а головне для України нашої перемогу, справедливий мир і звільнення від загарбників і чужинців. Хай Бог зберігає всіх воїнів наших, уряд наш, керівництво, В першу чергу державне, а також і місцеве керівництво, і всім-всім дає мудрість і любов до свого народу. Христос охрестився!
В річці Йордан.
Все, зі святом вас, дорогі!